Як банкіри США фінансували Третій Райх. Прихована історія. Вітаю вас на каналі Історія Економіки. Сьогодні ми поговоримо про щось, що має пряме відношення до того, що відбувається в Україні прямо зараз. Бо коли ви зрозумієте, хто насправді фінансував Гітлера у 30-х, ви побачите ту саму схему в сучасному світі. І так, це стосується і того, хто сьогодні підтримує російську військову машину. Знаєте, чому це критично важливо для нас, українців, у 2026 році? Тому що ми на власній шкірі відчуваємо, як працює система, коли західні корпорації роблять бізнес з агресором. Коли французький Ошан і Леруа Мерлен залишаються в Росії, платять податки, які йдуть на ракети по Харкову та Києву. Коли китайські компанії постачають компоненти для російських дронів «Шахед». Коли через турецькі та казахстанські схеми Росія отримує західні технології в обхід санкцій. Це не нова історія. Це стара перевірена схема. І сьогодні ми розповімо вам, як вона працювала 90 років тому, щоб ви розуміли, як вона працює сьогодні. Знаєте, як нас учили в школі? Нацисти – абсолютне зло. Фанатики, які з'явилися нізвідки, створили військову машину з нуля і спробували захопити світ. Так, підручники малюють картину, ніби Німеччина просто підняла себе за волосся, побудувала танки та літаки на одній ненависті. Але що, якщо я скажу вам, що справжня історія почалася не в Берліні, а на Уолл-стріт? Десяток американських банків і корпорацій не просто вели справи з Гітлером. Вони його побудували, профінансували, озброїли і продовжували відправляти гроші навіть після того, як почали гинути американські солдати. І найцікавіше, деякі з них стали багатшими під час війни, ніж до неї. Залишайтеся з нами, бо до кінця ви зрозумієте, чому ваші вчителі історії пропустили цей розділ. І чому ті самі компанії, які наживалися на геноциді, досі керують вашим світом. Отже, давайте відмотаємо назад до 1933 року. Гітлер щойно захопив владу. Економіка Німеччини знищена. Версальський договір задавив їх репараціями. Гіперінфляція 20-х років знищила заощадження. Безробіття 30%. Люди голодують. Рейхсмарка нічого не коштує, а Гітлер обіцяє зробити Німеччину знову великою. Але ось що вам ніхто не каже. Неможливо побудувати армію на самих промовах. Потрібна сталь, потрібна нафта, потрібні гроші. Гори грошей. А у Німеччини в 1933 році нічого цього немає. Так звідки ж усе взялося? Уявіть собі це. Уолл-стріт, 20-ті роки. Американські банки переповнені готівкою. Вони кредитують усіх підряд, і особливо Німеччину. Тому що хоча Німеччина програла Першу світову, хоча вона винна мільярди у вигляді репарацій, американські банки бачать можливість. План Дауеса 1924 року. JP Morgan, Dillon Reed, Chase National Bank. Вони реструктурували німецький борг, випустили облігації і зробили Німеччину залежною від американського капіталу. Понад 475 мільйонів доларів потекли зі США до Німеччини з 1924 по 1931 рік. Це понад 8 мільярдів доларів у сьогоднішніх цінах. Не благодійність, позики під відсотки з умовами.
Американські банкіри буквально керували економікою Німеччини через комітет Дауеса. І коли Гітлер приходить до влади, він успадковує всю цю систему. Американські банки не йдуть. Вони подвоюють ставки. А ось це підірве вам мозок. Standard Oil, що належала родині Рокфеллерів, уклала угоду з IG Farben, німецьким хімічним гігантом, який пізніше виробляв циклон Б для газових камер. Спільні підприємства, обмін технологіями і, найголовніше, синтетичне паливо. У Німеччини немає нафти. Взагалі. Вона оточена сушею. Немає колоній, немає доступу до родовищ Близького Сходу. Так як же літала Люфтваффе? Як танки «Панзер» котилися по Європі? Standard Oil дала їм технологію виробництва синтетичного палива з вугілля, процес гідрогенізації.
А без цього військова машина Німеччини зупинилася б через півроку.
Standard Oil прекрасно знала, що робить. У них були представники в Німеччині, вони отримували звіти. І вони продовжували партнерство навіть після 1939 року, навіть після Польщі, навіть після оголошення війни. Вдумайтеся в це. Компанія, яка стала Exxon, дала Гітлеру технологію для заправки його військової машини. IBM. Так, та сама комп'ютерна компанія. Вони не просто продавали перфокартні машини Німеччині, вони налаштовували їх спеціально для обліку євреїв. У кожному концтаборі стояли машини IBM, що обробляли дані. Номери ув'язнених, розклад транспортувань, кількість смертей, робочі призначення, хто живе, хто вмирає. Усе оброблялося на обладнанні IBM. Німецька дочірня компанія IBM Dehomag обслуговувала машини протягом усієї війни. Відправляла технічних фахівців, надавала оновлення, а штаб-квартира IBM у Нью-Йорку збирала роялті. З кожної проданої перфокарти, з кожної орендованої машини IBM отримувала гроші. Американська компанія заробляла на організації геноциду. Вони не натискали на курки, вони просто зробили масове вбивство ефективним, промисловим, таким, що піддається обліку. А після війни жодного переслідування, жодних наслідків. Вони досі одна з найбільших технологічних компаній на землі. Ford Motor Company. Генрі Форд був запеклим антисемітом. Видавав газету під назвою Dearborn Independent, яка звинувачувала євреїв у всьому – у комунізмі, банківській справі, війні. Він буквально публікував протоколи сіонських мудреців, підроблений конспірологічний текст. Гітлер його обожнював. Тримав портрет Форда на своєму столі, називав його натхненням. А німецькі заводи Форда, Форд Верке, вони не зупинили виробництво, коли почалася війна. Вони його збільшили, виробляючи вантажівки для вермахту, двигуни для німецької військової техніки, використовуючи рабську працю з концтаборів.
Після того, як Америка вступила у війну в 1941 році, Форд Верке була класифікована як критично важливий військовий підрядник німецьким урядом. І ось божевільна частина. Після війни Форд зажадав компенсацію від уряду США за пошкодження його німецьких заводів від бомбардувань союзників. Він хотів, щоб американські платники податків заплатили йому за збитки, завдані заводам, що будували нацистські вантажівки. Така нахабність просто вражає.
General Motors, їхній німецький підрозділ Opel, виробляло вантажівки, що везли солдатів вермахту по всій Європі, робило двигуни для літаків Люфтваффе. До 1939 року Opel виробляв половину всіх німецьких вантажівок і третину всієї німецької бронетехніки. Бліцкріг, який знищив Польщу та Францію, котився на колесах General Motors. Керівництво GM зберігало контроль протягом усього часу. І після Перл-Харбору, коли Америка воює з Німеччиною, заводи Opel продовжують виробництво. Компанія заявляла, що не може контролювати зарубіжні підрозділи. Ми заробляємо занадто багато грошей, щоб турбуватися. А після війни GM подала до суду на уряд США на 33 мільйони доларів за збитки їхнім німецьким заводам. Хотіла компенсацію за бомби союзників, що влучили в заводи, які виробляли нацистську військову техніку. І вони виграли, отримали гроші. Chase National Bank, зараз JP Morgan Chase. У 1940 році, після того як нацисти окупували Париж, паризьке відділення Chase заморозило єврейські рахунки, допомогло нацистам ліквідувати активи, позбавило багатства родини, що відправлялися в табори смерті. Банк працював в окупованій нацистами Франції до 1944 року, 3 роки після Перл-Харбору. Американський банк допомагав нацистам красти у євреїв, поки американські солдати вмирали, звільняючи Європу. Документи з'явилися в 90-х роках, які показали, що керівництво Chase знало. Вони отримували звіти.
Вони приймали рішення і залишали відділення відкритим, тому що це було вигідно. DuPont продавав хімікати Німеччині. Union Banking Corporation під управлінням Прескота Буша, так, батька майбутнього президента Джорджа Герберта Вокера Буша, вони тримали нацистські активи, фінансували виробництво німецької сталі. ITT Corporation продавала комунікаційне обладнання німецькій армії, мала представників, які вели переговори з нацистами протягом усієї війни. І ось у чому суть. Це були не випадкові операції, це були рішення на рівні ради директорів. Генеральні директори знали, акціонери отримували прибуток, а уряд США дивився в інший бік, поки громадський тиск не став занадто гучним. Давайте поговоримо про цифри, бо масштаб приголомшливий. IG Farben використовувала понад 80 тисяч рабів тільки з Освенціма. Працювали їх до смерті, виробляючи синтетичний каучук і паливо, а машини IBM враховували кожного з них. Заводи Форда виробили 78 тисяч вантажівок для вермахту. Opel зробив 29 тисяч. Разом це понад третину німецької військової логістики. Без американських вантажівок нацисти не завойовують Францію, не досягають Москви, не відправляють євреїв до таборів. Голокост вимагав промислової ефективності, і американські корпорації забезпечили її заради прибутку. Ось частина, яка повинна змусити вашу кров закипіти.
Після війни жодна з цих компаній не понесла реальної відповідальності. Не по-справжньому. Були суди, нюрнберзькі промислові процеси судили керівників IG Farben, Krupp, але американські компанії були захищені, тому що уряду США вони були потрібні для післявоєнного відновлення. План Маршалла вимагав промислових потужностей. Холодна війна вимагала виробництва. Тому Ford, GM, IBM отримали державні контракти, фінансування за планом Маршалла, а файли були запечатані, засекречені, поховані. Знадобилося 50 років, щоб дослідники розкрили повний масштаб. У 1998 році судові позови змусили розкрити інформацію. Ті, хто вижив, подали до суду. З'явилися документи, листи, записки, контракти, які доводять, що керівники знали, доводять, що вони отримували прибуток. А компенсації жалюгідні. У 2000-х роках німецька промисловість створила фонд у 5 мільярдів доларів для рабів. Ford і GM внесли 20 мільйонів доларів разом. А це кишенькові гроші порівняно з тим, що вони заробили. IBM не заплатила нічого, заперечувала обізнаність до 2000-х, 60 років по тому. І навіть тоді врегулювала питання в приватному порядку. Жодного визнання, жодних вибачень, просто гроші, щоб проблема зникла. Тепер ось де стає по-справжньому спотворено. Це не був унікальний випадок, це закономірність. Транснаціональні корпорації ведуть справи з чудовиськами, тому що прибуток занадто добрий, щоб від нього відмовитися. І це відбувається прямо зараз. Давайте поговоримо про Китай. Apple, Nike, Tesla – усі виробляють у Сіньцзяні, де уйгури-мусульмани перебувають у концтаборах. Примусова праця, стеження, культурний геноцид. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки офіційно називає це геноцидом. А транснаціональні компанії, вони лобіюють проти санкцій, стверджують, що ланцюги постачання занадто складні, кажуть, що не можуть перевірити трудові практики. Той самий сценарій. У 30-ті роки це було «ми не можемо контролювати зарубіжні підрозділи». Сьогодні це «ланцюги постачання складні». Різні слова, одне виправдання, один мотив – прибуток. Apple заробила 365 мільярдів доларів виручки минулого року. Частина цього походить з китайського виробництва з використанням примусової праці. І вони борються з кожною спробою регулювання. Google розробив цензуровану пошукову систему для Китаю під назвою Dragonfly. Вона б фільтрувала результати, приховувала площу Тяньаньмень, блокувала інформацію про права людини. Вони скасували проект після бунту співробітників, але намір був ясним. Доступ до мільярда користувачів вартий компромісу зі свободою.
Алгоритми Facebook використовувалися для організації геноциду в М'янмі. Різанина Рохінджа, понад 25 тисяч загиблих, координувалася через пости у Facebook. Компанія вибачилася, пообіцяла кращу модерацію і продовжила працювати в М'янмі, тому що закриття означає втрату користувачів, втрату рекламних доходів.
Нафтові компанії ведуть справи з Саудівською Аравією, незважаючи на вбивства Хашоггі, незважаючи на бомбардування Ємену американською зброєю. Виробники озброєння продають диктатурам, а технологічні компанії створюють інструменти стеження для авторитарних режимів. Cisco побудувала великий китайський фаєрвол. Oracle продає програмне забезпечення баз даних для відстеження дисидентів. Це не ідентично 30-м рокам, але моральна арифметика та сама. Прибуток проти принципів. І прибуток перемагає щоразу. Ось жорстока правда, яку ніхто не хоче вимовляти вголос. У корпорацій немає моралі, у них є акціонери. А акціонери хочуть прибутковості, квартальних звітів, цін на акції. Якщо вести справи з геноцидним режимом законно і вигідно, вони це зроблять. Керівники будуть виправдовуватися. Ми створюємо робочі місця. Ми не можемо конкурувати, якщо не будемо цього робити. Це складно. А потім вони будуть жертвувати на благодійність, фінансувати музеї, спонсорувати школи, полірувати свій імідж. Точно як робили Ford і GM, точно як робила IBM. Можна будувати лікарні однією рукою і газові камери іншою. Поки лікарні видно, а газові камери сховані, люди запам'ятають вас як героя. Така гра. Так що робити з цією інформацією? По-перше, зрозуміти, що Друга світова війна була не тільки солдатами і бомбами. Вона фінансувалася. Американські банки реструктурували німецький борг. Американські компанії будували німецькі вантажівки, літаки і паливо. Американські технології відстежували жертви. Без Уолл-стріт Гітлер не відновлюється. Без Ford і GM Вермахт не котиться. Без IBM Голокост не індустріалізується. Вони не носили свастики, але вони забезпечили все заради прибутку.
По-друге, відповідальність – це жарт. Більшість керівників померли багатими. Більшість компаній заплатили гроші в компенсації десятиліття по тому. І вони все ще працюють, все ще отримують прибуток. Закономірність продовжується, тому що наслідків не існує. По-третє, стежте за тим, куди йдуть гроші. Пристрій у вашій кишені, неважливо Apple, Samsung чи Xiaomi, може бути зібраний у тих самих умовах, що й вантажівки вермахту. Тільки тепер це називається оптимізація ланцюга постачання. Ті кросівки – та сама історія, той електрокар – та сама система. Наші гроші – долари, євро, гривні, юані – фінансуються. Неважливо, де ми живемо, транснаціональні корпорації грають за одними правилами. І вони розраховують, що нам байдуже. По-четверте, це не теорія змови, це задокументовано. Розслідування парламентів, судові процеси, розсекречені документи – усе це публічно. Але це не викладають, не обговорюють. Тому що залучені компанії все ще володіють владою, все ще лобіюють, все ще контролюють наративи. Якщо ви розумієте, що підручники історії – це не вся правда, а тільки зручна версія для тих, хто при владі, ви не самотні. Тому що ця історія не закінчується в 1945 році, вона повторюється. Різні країни, різні продукти, той самий мотив – прибуток, ті самі виправдання.
І поки люди не дізнаються, поки це не стане гучним, це триватиме. Закономірність проста: корпорації без кордонів, прибуток без моралі, історія без пам'яті. У 1940-х це були Ford і IBM. У 2020-х інших логотипи, та сама формула. Географія змінюється: Німеччина, Китай, завтра хтось інший. Але механізм один. Поки вигідно, вони вестимуть справи з ким завгодно. Питання не в тому, яка компанія наступна. Питання, коли ми перестанемо робити вигляд, що не помічаємо. Історія не закінчилася, вона просто краще ховається. А ті самі родини, які нажилися на Гітлері, все ще керують світом. Різні імена, ті самі родоводи, той самий план дій. Ми просто перестали звертати увагу.
А може, нам ніколи й не давали можливості побачити повну картину. Тепер ви її бачите. Що ви з цим зробите? Ваш вибір. Друзі, якщо цей матеріал відкрив вам очі на те, як насправді працює світова економіка влади, якщо ви зрозуміли, чому важливо знати справжню історію, а не лише ту версію, що в підручниках, поставте лайк цьому відео. Це допоможе алгоритмам YouTube показати цю інформацію більшій кількості українців. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці факти. Чи знали ви раніше про роль американських корпорацій у фінансуванні Третього Райху? Які паралелі з сучасністю ви бачите? Ваша думка важлива. І обов'язково підпишіться на канал Історія Економіки та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бо ми продовжимо розкривати ті теми, про які мовчать офіційні джерела. Ті теми, які допомагають зрозуміти, як насправді влаштований світ. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступному випуску.